Була TY244R. Так, включаємо масу. Залазимо в трактор. Він у нас з рівною підлогою. Так, нейтральна передача, реверс. Ставимо нейтральну. Запалення. Заводимо. Завели. Включаємо першу. Не включається. Є перша. Реверс. Уперед. І потрохи рушаємо вперед. Так, щоб не впасти. Так. Цей трактор у нас коштує 6 тисяч доларів. І так, який смисл цього відео? Відео, зараз вам розкажу характеристики, що він має. Значить, це у нас КМовський мотор 385. Рівна підлога, реверс, бокова куліса, зад зашитий, широка резина, грузи спереду, грузи ззаду, примусова гідравліка, дводискове щеплення, дві пари гідровиходів. Що ще сюди додати, щоб він був кращий? От яку би ви хотіли ще опцію, щоб він був кращий? От ви представте собі, ви купляєте собі цей трактор, він практично в максимальній комплектації, але що б ви хотіли ще сюди додати? От мене питаються, можна заказати зараз на заводі, щось додати до нього, до цього трактора, і приїде з оновленнями. Ну ніби на нього все є, він дуже гарно продається, але ми хочемо зробити ще кращу модель, і тому вас запитуємо, що сюди додати, щоб він продавався ще краще.